Доброго вечора вам, дорогенькі мої підписники і гості каналу Кухня з кишені і справи домашні. Сьогодні в нас така буде смакота, уже вечір. Хочеться чогось такого, незрозуміло якого. Вирішили, згадали ми з чоловіком ту таку саму найулюбленішу страву, коли росли ще наші діти, коли всі були вдома. І вечорами я завжди питала, що приготувати. Вони всі в один голос кричали мені: кораблики. Так ось ми згадали сьогодні ті кораблики і зробимо їх. І я вирішила показати їх і вам. Може, і вам сподобається, може, хто не готував, а хто готував, може, бабуся готувала вам колись, і це для вам щось нагадає. Я буду дуже-дуже рада, якщо я вам нагадаю ваше дитинство. Що нам для цього потрібно? Є в мене отака картопля, вона помита таким йоржиком желізним, вона чиста, трішечки вона чомусь рябенька така, незрозуміло, але вона чиста. Потрібно сало, потрібна така цибулька, шпажки або зубочистки, бо зубо... шпажки це великі, я буду їх одрізати, а зубочисток не оказалось на даний момент. І потрібна олійка. І я буду випікати в такій сковорідці, а вже розпалила духовку. Ось так. Олійка треба, щоб гарно розтеклася. І ще потрібно сіль і перчик. Перчик, ось і сіль. Ось так. Це така сама простіша страва, яка тільки може бути. Отак, розрізаємо всю картоплю. Отак. Для мене це саме, взагалі картопля і печена, це саме, що може бути смачніше. І я її з задоволенням їм і на другий день навіть холодну. Так, поки що так. Тепер я беру ножичком і кожну отак наколюю ножичком. Можна спеції якісь, хто хоче додавати спеції якісь. Я саме хочу так спекти, як ми пили, як ми пекли тоді, коли ще спецій, крім солі і перцю, не було. Так, є в нас перша партія. Присолюємо. Це наскільки просто, а якщо з вами живуть дітки або внуки, залучайте їх до цієї такої справи, їм дуже сподобається. Викладаємо отак. Я зараз покажу, як це роблю на декількох прикладах.
Поріжемо всю. Особливо взимку, вечора такі довгі. І ще як телевізора не було, або щось там було нецікаве, і ходять всі нудяться, щось би з'їли. А картопля — це такий варіант, який ніколи він не набридає. Завжди од нього ситі. Ось так, ще одна залишилась. Ось так я виклала її. Так, тепер нарізаю тонесенькими такими, тонесенькими, але й не дуже тонесенькими. Отакі шматочки сала. Якраз сала вистачило на всі, що нам потрібно. А тепер нарізаємо цибульку. Цибульку нарізаємо кружечками, так, щоб вони не розпалися. Теж отакими, не тонко і не, щоб було не тонко, не товсто. Так, і ось я вам покажу на цій партії. Так, беремо у нас палички, скільки у нас? Сім, вісім. Я їх так бистренько зламую, нема коли мені з ними. Так, і ось дивіться. На кожен, на кожен оцей кораблик наш присолити, приперчити. Вже так апетитно виглядає. Кладемо на кожен такий, як рятівний круг, як на корабликах. Завжди є такі спасательні круги, як вони там називаються. Тепер надіваю отак кожен шматочок сала, як парусом. Ось так парус такий. І встромляю отак сюди. Ось так. Ось такі вийшли у нас кораблики. Така лодочка. Ось. Спасательний круг і парус. Ось так. І відправляємо їх у духовочку. І хай випікаються. Потім я вам покажу, який, як це, а, показати покажу, а якби це ви спробували, а аромат який, це, ну, не зрівняти ні з чим. Це такий дуже-дуже смачно. Тепер беремо обережно тільки, тому що гаряче.
Ось дивіться, який кораблик. Такий із парусом. Все як належить бути. І викладаємо на тарілочку. І зараз будемо смакувати з квашеною капусточкою, з огірочком. Все, що є. Цю картоплю можна навіть на, на другий день взяти в дорогу з собою. Вона все рівно дуже смачна, вона з салком, вона така поживна, вона пропитана. Ось дивіться, зараз я вам покажу. Оце салко, яке підсмажувалося зверху було, воно, я робила ножичком дирочки, і воно оце сало вижарювалося туди в картоплю. І це така неймовірна смакота. Дивіться, тут ось, гляньте, прямо в цьому кругові нашому, такому рятівному кругові жирок стоїть. О, ось так, дивіться, яка це смакота. Гляньте. Так що готуйте. Вечори зараз длін, такі довгі вечори. Скоро холоди почнуться, світло, навіть якщо світла немає, у вас є газ, свічечку поставили. Це небагато часу займе, не треба якоїсь там майстерності великої. Картоплю отак порізали, поклали і будете ситі, і не треба ні мікрохвильовка, не треба ні мультиварка, нічого, просто приготували, вся сім'я сита, дітки можуть приймати участь теж в цьому. Чи сало нанизувати, чи кораблики самі робити, вони це люблять, а потім смакувати теж. Так що хай Господь благословляє вас, приємного нам смаку і вам теж, тихої і спокійної ночі. З вами була, як завжди, я, Любов, на своєму каналі Кухня з кишені і справи домашні. Зустрінемось!